Всім доброго! У нас ранок, і сьогодні нема дощу, нема морозу, дуже хмарно, аж темно. Камера висвітляє насправді. Я випустила дівчат, бо на після обід нам передають дощ, похолодання, тому попасемося трошки. Там он мої собаки бігають. Хотіла сьогодні зробити відео більш про в'язання, більш порозмовляти з вами, побалакати, повідповідати на питання. Але думки трошки запутані із вчорашніми новинами, із нічними новинами. Тому я хочу сказати, що я дуже співчуваю всім, хто постраждав в минулу добу. Але я знаю, що мої дівчата ждуть від мене більш позитивних відео, тому трошки порозмовляємо. У нас вже дерева скинули майже все листя. Да не майже, а так і є. Мене питали, чи ношу я свій коул жакардом. Дивіться, дівчата, я його дуже люблю. Це снуд на кнопочках з жакардом. І жакард я в'язала із вівчарі кольорова вовна. Колюча. При тому вона в мене виручає. Ой, ця робота, цей снуд, цей коул, <clears throat> він мене виручає останню, не знаю, мабуть, останній тиждень, коли дуже холодно, я його одягаю на двір, коли з дівчатами гуляємо. Ой, він такий теплий. Да, він колючий. Але вже, мабуть, тричі я його стирала, і він становиться м'якшим, м'якшим і м'якшим. Тому, хто боїться вівчарі кольорова вовна, не бійтеся. І з кожною стіркою ця ниточка, вона становиться м'якішою і приємнішою. І навіть не тільки носки з неї класні. Ось дивіться, ну прям краса.
Хто не знає, хто недавно підписався на мене, це коул я в'язала в тестуванні дизайнерки Ярослави Рудь, наша українська дизайнерка, і в минулому році, в грудні, мабуть, в грудні, у неї був, вона організовувала тестову групу на ось такий жакард. Якщо не забуду, я залишу посилання під цим відео на відео, де я розповідала, коли в'язала такий коул. Так, значить, <clears throat> перше, що хочу сказати, із 19 чи 20 листопада у Олени Козаченко на її каналі починається новий СП, спільний проект. Забула, як називається. Ну, будемо в'язати шаль, палантин, бактус, косинку. Одним словом, в'яжемо шалі. Я йду в це СП. Правда, я ще не сфотографувала, з якою ниточкою я йду <laughs> в це СП, але хто іще не знає, хто іще не чув про цей спільник, я залишу посилання на канал Олени. Пройдіть, подивіться саме на це відео. Вона там розповідає всі нюанси, як би то правила. Насправді я дуже люблю спільники, які організовує Оленка, бо там нема ніяких правил, там нема ніяких, як це сказати, заборон. Ми в'яжемо в даному СП ми в'яжемо шаль, снуд, бактус, палантін, шарф, із пряжі, якою ми хочемо, моделі вибираємо самі. До того ж, дуже важливо, що участь можуть брати не тільки блогери в'язальні, або навіть не в'язальні, а всі, хто хоче в'язати шаль. Буде спільний чат, там Ну, наскільки я знаю, можна спілкуватись, вирішувати якісь питання. Може, хтось щось не знає, як де що пров'язати, або ще щось. Ну, одним словом, це круто, це класно. Спільники – це завжди супер. Тому, хто не знає, будь ласка, проходьте за посиланням на канал Оленки, і ви там все дізнаєтесь. Я йду, <laughs> але смішно, я не знаю, яку шаль я буду в'язати, з якої ниточки. Насправді, в мене є з чого вибрати, в мене є декілька варіантів, можна ж і не одну шаль зв'язати. Ой, але я ще не оприділилась, що я хочу. Тому поки що не знаю. Ну, я думаю, що я придумаю. Насправді буває ще таке, ідеш в спільник з однією ідеєю, а потім все якось так, хоп, все змінилось, і в тебе вже нова ідея, нова ниточка, так що це все творчий процес. Так, це сказала. Далі, що іще хотіла <laughs> розказати? Значить, кофту на замовлення я в'яжу. І получився такий нюанс, що я почала в'язати резиночку вже внизу, тобто тіло я зв'язала по заявленій довжині замовниці. І якось, знаєте, так мене клац, думаю, треба уточнити довжину. Чи справді там така, яку ми обговорювали. Я написала замовниці, ми все переміряли, і довжина виявилась замалою. Я дов'язую далі. Але це дуже добре, коли, як би сказати, це дуже добре, що замовниця зробила все так, як я їй порекомендувала. Замірять, наприклад, на собі ми не можемо заміряти. Я сказала, візьміть кофтинку, яка у вас така улюблена по довжині, тому що я прекрасно знаю, що якщо одежина короткувата, ну, І гарна, і м'якенька, і класна, і все, але вона коротка, і ти її не дуже хочеш носити. А для мене, я думаю, для будь-якої в'язальщиці дуже важливо, коли твою роботу носять. І не треба її складати там в шкаф на якийсь там випадок. Навпаки, в'язана річ, чим більше вона носиться, тим це класно. Ви не можете собі уявити, наскільки мені приємно, коли хто зі мною уже давненько знають, що в минулому році я в'язала своїм подругам кофти і відправляла. Одна кофта полетіла в Швецію до Іри, інша кофта полетіла до Маринки в Німеччину. Боже, як мені приємно, коли мені дівчата присилають фотографії, а я ось в твоїй кофтинці, а я ось така класна. Тому для любої в'язальщиці це ж такий кайф, коли ти бачиш, що твою роботу люди носять, і їм ця робота подобається. Для цього я уточнила довжину кофти в замовниці і в'яжем. Уже знову я дійшла до резиночки, скоро закінчую довжину і далі почну робити обв'язку по полочках і по горловині. От. Ця кофта йде в мене так якось легко, я вам хочу сказати. Я сама здивована від себе, тому що навіть коли я в'яжу якусь роботу своїй дочці, я завжди дуже-дуже переживаю, дуже хвилююсь. А тут я не знаю. У моєї замовниці легка рука. Більше я нічого не можу сказати. Так, було питання про мої мітінки. Вони вже затаскані, вибачте, за такий непрезентабельний вигляд, але ці мітінки – це шерсть Вірджинія. Наскільки я знаю, тут ангора. Зв'язані вони ось такою резинкою, три лицьові, одна виворітня. І тут немає клину, тут просто розділен, як сказати, зняті петлі на палець і все. Я вже планувала зв'язати рукавички із індійським клином, але все ніяк руки не доходять, тому поки що це в планах. Господи, я згубила своїх собак.
Ну, кози пасуться, а собак нема. Так що я можу порахувати, скільки тут петель було набрано. Тут біля пальців в мене резиночка 1 на 1, але в'язала я їх від манжета вгору. Господи, <laughs> вибачте за пальці. От, відділяла раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, зазвичай я відділяю 10 петель, потім кидаю їх на шпильку, а вже коли зв'язана мітінка, просто піднімаю і пров'язую пальчик, у мене резиночкою зв'язаний. Ну, а мітінка вся ось така. Дуже ніколи не думала, що мітінки можуть бути настільки зручні <laughs> у використанні. Ось. Ну, насправді я їх не знімаю практично. Коли на дворі в мене є парадно-виходні, але теж їх вже треба, мабуть, поміняти. І є ось такі робочі, коли я на дворі з козами, і, ну, пальці, насправді ні, пальці не мерзнуть. Якщо мені пальці мерзнуть, я їх ось так ховаю і все. І це без проблем. І ще одне, просили показати, <laughs> як я знімаю відео на дворі, точніше, як я закріпляю телефон на дворі, коли в'яжу і хожу. Можете зараз сміятися, але, ну, що тільки ми не можемо придумати. Зараз покажу свій лайфхак. Дивіться, <laughs> мій лайфхак. Ось такий у мене дріт, не знаю, кабель. Це чи то від телевізора, чи то від якоїсь антени. Ой, дівчата, зробила ось такі петлі на кінцях. І тут петля. Чого тут петля? Тому що, якщо мені треба, значить, оце все діло я отак перекидаю. Ось сюди вставляю телефон.
Настраю його так, щоб мені було, щоб камера правильно знімала те, що я хочу показати. В'яжу, телефон закріплений, руки вільні. А тут, значить, оця штука, вона регулює <laughs> висоту закріпленого телефона. Ну, більше я нічого не придумала кращого. Якщо хтось краще придумав щось, будь ласка, мені напишіть або скиньте посилання, <laughs> я з задоволенням подивлюсь. В мене вже не перше питання по поводу цього. Як ти знімаєш, ходиш і в'яжеш? Скільки в тебе рук? От насправді ось така штука. Справа в тому, що це я її вже давно зробила, ну, мабуть, від початку ведення каналу, коли мені треба було знімати майстер-клас, коли сидиш і треба якось закріпити телефон, щоб знімати і в'язати, і ще й говорити. І <laughs> коли в лютому ми забрали дітей додому, і я швиденько переїжджала із Катіної кімнати, бо я там, коли Каті вдома немає, а її зараз, в принципі, вона дуже рідко приїжджає, тому щоб кімната не пустувала, я там собі зробила такий майстерню, свою майстерню. От, і там я сижу, в'яжу, знімаю відео, ну, тобто мій кабінет. Так от, коли ми дітей привезли, і я швиденько виїжджала зі своїми усіма в'язальними штучками з її кімнати, оцей кабель хтось кудись поклав, і я його довго не могла знайти. Це смішно, але я казала, шукайте мені кабель. <laughs> Бо мені треба знімати, мені треба в'язати, знімати, а в мене нема кабеля. Це було смішно, але кабель ми <laughs> знайшли, і далі все продовжується. Так що ось такі справи. Мабуть, на всі питання я відповіла. У мене є новинка. Я зробила замовлення у <clears throat> Олени Козаченко. Ну, я його покажу трошки пізніше.
<clears throat> Це кольє, сережки і браслет. Дівчата, це супер. Але на цей комплект я зроблю окреме відео. Думала, швиденько з вами поговорю, все швиденько, ну вже 18 хвилин зйомки. Але хочу сказати, через технічні, скажімо так, проблеми, відключення світла, пропадає інтернет, інтернет дуже слабий. І щоб мені загрузити 20-хвилинне відео на YouTube, в мене йде, ну, практично сутки. Так що такі то справи. Ну, а на цьому я хочу всім сказати, тримаймося. Миру всім, здоров'я, сили, терпіння. Я вас всіх-всіх обіймаю, всім бажаю всього-всього найкращого. Ми переможемо. Пока.